Далі дивимося по містах України на 25 рік. На черзі Дніпро. Дніпро наразі. Дніпро в 25-му році. Так, ну що, прифронтове місто, можна сказати. Регулярно під ну, обстріли, атаки з повітря, ракети і все таке інше. В місті багато військових, місто військове. Не забуваємо, що промисловість у Дніпрі теж працює на оборону. Так, ну більше тут показує, що місто під постійними обстрілами. Ще місто наразі. Місто повністю розчароване в ідеї руського міра, Московія. Повністю. Місто бажає залишити в минулому всю дружбу, <laughs> оцю українсько-російську дружбу, так називаємо. Повністю перевернулося уявлення про Московію. Містяни потерпають, місто потерпає. Дуже посилена оборона міста, дуже тероборона там або щось таке. Місто, в принципі, може витримати натиск ворога і доволі довго. Тобто навіть облогу якусь може витримати місто. Місто захищають, місто саме по собі багате, місто красиве навіть зараз. Так, добре, дивимося 25-й рік, Дніпро. 25-й рік. 9 пентаклів. Чудово. От місто все-таки Дніпро, воно завжди виділялося, да, із всіх міст України, воно якось так річ сама в собі. Тобто самодостатнє місто. От такими воно буде і у 25-му році. Самодостатнє, красиве, багате місто. Ще дивимося. 25-й рік.
Ну, щось таємне в місті відбуватиметься у 25-му році. Це якась поглиблена робота. Поглиблена. І вона має відтінок якоїсь кармічної, тобто кармічне предназначення цього міста виробляти щось таємне, виробляти продукцію подвійного призначення ніби, отак показують. Ну, ще ця карта вказує, що все-таки якісь таємні вороги будуть на території міста. І вони будуть намагатися вести свою гру. Можливо, це депутати, можливо, це, да, це може там, ну, обласної ради. Все-таки якісь пролізуть, намагатимуться пролізти до влади. Чи вдасться це їм? Ну, народ може наступити на ті самі граблі, може, на жаль, може. І ті, хто перефарбується, ті, хто змінить ніби свою оцю позицію, як постійно її змінюють, вони знову можуть проникнути в органи влади. Таке нам кажуть про Дніпро. Економічна ситуація у Дніпрі в 25-му році. Надзвичайно задовільне положення і працюватиме все-таки на оборону міста. Як містяни себе почуватимуть у місті у 25-му році? Шістка жезлів, шістка мечів, паж жезлів. Значить, дивіться, що яка картина. Повернуться, молоді багато в Дніпро повернеться, або це студенти, або іноземні студенти приїдуть навчатися. Самі містяни себе будуть дуже комфортно почувати, вони будуть як господарі свого міста. Наскільки буде затишно у місті людям. Ну, знаєте, тут не про затишок. Все-таки тут в Дніпрі є і шкідливі виробництва, і місто дуже транспортний вузол. І знаєте, що буде багато зруйнованого Московією, його треба буде в 25-му році відроджувати. Тому тут так сказати, що от так от затишно, прямо як в раю, такого я не можу сказати. Все-таки буде багато, багато всього, що треба буде відроджувати після цієї війни з Московією. У 25-му році ще буде продовжуватися це відродження міста.
Ну, знову показують, що крупний логістичний центр. Показують, що буде якесь в місті у 25-му році в сфері релігії буде прийнято безповоротне якесь рішення. Ну, я не думаю, що це стосується синагоги там, да? А я вважаю, що це стосується православ'я. Отут буде рішення якесь кардинальне, безповоротне. Церкви переходять під владу, ну, церкви переходять під владу ПЦУ, Православної церкви України, те, що зараз називається. Не знаю, чому пішов акцент на релігію. Так, з фінансами що в 25-му. Імператор, все чудово, і субвенції як з державного бюджету, так і від оборонки. Та все чудово по грошах. Гроші зразу в оборот ідуть. І ще по грошах що? Оборонка, друзі, оборонка, оборонка. Паж мечів, оборонка, це якісь, можливо, це якісь ракети, якесь повітря виробляється. Повітря в позитивному смислі. Аеропорт Дніпра у 25-му. Бачите, які карти? Ось це саме аеропорт, міжнародний буде аеропорт. Працюватиме, повертається він до свого стану міжнародного аеропорту. І треба очікувати багато, багато ті, хто виїжджає на відпочинок. Ну і, звісно, ті, що повертаються потім. Тобто працює, аеропорт працює. Чи задоволені, от дивіться, я вирішила спитати, чи будуть задоволені містяни своїм керівництвом міста? Цілком випала карта Сонця, це межа бажань. І оцей імператор, який мене на гроші випав, то мені здається, ніби я в очі Філатову подивилася. Ну, це особисто моє таке сприйняття. Теж добрий, гарний розклад на Дніпро. Дякую за увагу.